Привіт всім! Сьогодні я висіваю повітряну бульбашку. Вже, в принципі, її треба було висіяти, але то часу не було, то можливостей, то ґрунт не готовий. Ну, коротше, висіваємо. Нарешті висіваємо. Зараз, зараз покажу як. Своїм тракторцем, сівалочкою той, що і пшеницю сіяли. Дивіться, ось так все мінімально. Е, виставив сошнички отут, ой, висівний апарат максимально, коротше, видвинув. Повітряна бульбашка ось така, як можете побачити. Гарненька. Ось такі зубчики. Вже як однозубочки. Гарненька, протруєна, фунгіцид і інсектицид. Протруйник був. Все воно готово. Зараз проходжу тут, декілька соток залишилося, і поїду ще на одну діляночку висію. І, в принципі, на цей сезон можна буде рахувати, що можна завершувати. Сьогодні я готую землю під посів повітряної бульбашки. Це вже третя діляночка, здається. Дивіться, так глибока оранка, М Т З, десь двадцять шість сантиметрів оранка була. Зараз китайчик, фреза на ньому. І готуємо землю, вирівнюємо і буде сіятись повітряна бульбашка. Все покажу в одному відео, як і що я роблю. Дивіться, як виходить грудка. Бачите, де груди немає, класно. Ось там, де я часник сіяв, було відео, то там грудка. Тут ось так виходить. Зараз покажу, як фреза справляється. Чи фреза, дивіться, стандартна, заводська, метр десять, ножі всі є. Зірки переробив під більший шаг, це двадцять перший шаг цеп. Ролики натяжні мінімальні, ось такі тут вище нижче можна ставити. І все. Ось так фрезеруємо. Зараз покажу. Так, зафрезерував я діляночку. Ось так це все виглядає. І продовжую сіяти повітряну бульбашку. Дивіться, яка вона. Ось такий вигляд вона має. Якісна, добре відвіяна. Ось так, ось це досіваю. Це перший клас, скажімо так. Чи еліта, а це перший клас. Четвірочка. Мінімум. Ось отака. Висіваємо. Зараз покажу в роботі.